Жителі села Карвинівка на Житомирщині вирішили всією релігійною громадою перейти до Православної церкви України. Таке рішення ухвалили під час зборів громади. Поблизу місцевої сільської ради зібрались близько 100 людей. Місцева жителька Наталія Галанзовська каже, переходити до ПЦУ вирішили, тому що громада не хоче ходити до російської церкви на другому році повномасштабного вторгнення.
Що ми досі Українська православна церква Московського патріархату. Ми живемо, ми знаємо, в який непростий час, на дворі війна, наші односельчани гинуть, повертаються додому на щиті. І я думаю, що це питання не те, що назріло, воно ще вчорашнє, що церква має змінити свою приналежність. Ми маємо бути православною церквою України. Ми проживаємо в Україні, ми є українцями, церква наша має теж бути українською.
Більшість громади села місцеву церкву Московського патріархату не відвідують з початку вторгнення. Під час водохреща, наприклад, службу проводили у подвір'ї сільської ради. У церкві ж воду освячували, за словами Марії Ткачук, не більше як 10 людей.
Дуже, дуже мало, дуже мало. Можна сказати, що дуже мало. Не ходять. Так само, так, ну, до десятка це так. Більшість їздять у другі церкви або зовсім нікуди вдома.
Рішення про перехід до ПЦУ під час зборів ухвалили одноголосно. Після цього ініціативна група займатиметься документальним оформленням переходу. Зустрітись із священником Московського патріархату у людей не вийшло.
Взагалі ми його не бачимо, він взагалі не з'являється, не показується, в нього за якісь причини не появитися на людях і взагалі такий він скривається, як би сказати. Як туди можна йти? Ви що, у мене племінники воювали, поранення отримали. Я ж кажу, нас брата вбило двоюріднього. Ну як це? І це є Україна. І з чогось потрібно починати. А як? Ну навіщо вона нам?
На збори запрошували і священника місцевої церкви отця Василя. Втім, на збори він не прийшов. Церква, де служить священник, була зачиненою. Ми кілька разів намагались зв'язатися з ним телефоном, аби отримати коментар. Але на наші дзвінки отець Василь не відповів. Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.